Привіт, друзі! Сьогодні за допомогою гуашевих фарб ми з вами намалюємо іграшку для ялинки. Такий невеличкий новорічний етюд. Розпочинаємо. Я закріпила аркуш паперу будівельним малярним скотчем до ДВП. ДВП в мене знаходиться на настольному мольберті. Можна малювати просто на столі. Папір я використовую ось такий папір для гуаші фірми Роса. Можна брати щільний, хороший альбом для малювання. Фарби я вже підготувала, відкрила такі відтінки, які нам будуть зараз потрібні. Фарби в мене такий набір на 24 відтінки, теж нашого українського виробника фірми Роса. Палітра для змішування кольорів, пензлики. Широкий пензлик для промальовки фону і дрібненький, тоненький для більш детальної промальовочки. Також ємність з водою та серветочка, ганчірочка, щоб зайву вологу з пензликів забирати. Розпочинаємо. На нашу палітру наберемо відтіночки синього. Ось так ми набираємо на палітру. Палітра – це наша робоча поверхня, на якій ми будемо змішувати всі відтінки, а фарба в баночках в нас залишається завжди чистою. Набираємо синій відтінок, набираємо ось такий смарагдовий, зелений, побільше, тому що ми будемо працювати зараз з фоном. Також візьмемо трішки блакитного світлого та зеленого, такого теплого трав'яного зеленого відтінку. І розпочинаємо малювати наш фон широкими мазками, широким пензликом, такими плямами. І ці плями у нас будуть переходити один відтінок в інший. Будемо їх змішувати на нашому папері і робити такий цікавий фон для нашої майбутньої картини.
Сміливо виходьте на малярний скотч, для того він нам і потрібний, щоб потім в кінці, коли ми його знімемо, у нас був охайний, гарний край. Ось приблизно такий вигляд має наша робота на даному етапі. Синьо-зелена, синьо-зелений фон. Тепер я набрала іще жовтий відтіночок, білий і зроблю такі невеличкі світлові плями. Прокручуючи пензликом, відтінки у нас будуть змішуватись ось так. І десь можна ще більше по центру дати мазочки біленького, трішки жовтенького. І в такому хаотичному порядку ще декілька плям зробимо світліших. Поки наш фон підсихає, ми приготуємо і ще одну річ, яка нам буде зараз потрібна для роботи. Це будь-який круглий стаканчик, чашечка, кружечка, філіжаночка, все, що має круглу поверхню, зараз я теж приготую, і ми будемо малювати нашу новорічну кулю. Я буду використовувати ось такий стаканчик для води. Набираємо білу фарбу на палітру, трішки водички і наносимо фарбу по краю.
Ось так. Це все робимо дуже швидко, щоб фарба не встигла висохнути. Так. І по центрі нашої картини залишили ось такий слід від нашого стаканчика. Далі пензлик має бути мокрий з білою фарбою, але водички на ньому має бути зовсім-зовсім трішечки, щоб у нас нічого не потекло, і ми можемо такими легкими рухами показати, що наша куля скляна, майже прозора. Ось так по формі кулі малюємо блік. Таким чином у нас вийшла прозора скляна куля. Намалюємо знизу кулі блакитний сніжок всередині. І трішки там сніжок та маленького сніговичка всередині. Тоненьким пензликом промалюємо деталі, оченята, обов'язково посмішку та маленький носик морквинку. Ось так. Намалюємо нашому сніговичку шалик.
Ручки, гілочки та шапочку. Тепер нашу кулю потрібно зафіксувати на гілочці ялинці. Зверху намалюємо таку верхушечку іграшки. Десь її можна ближче до середини зробити світлішенькою. І дуже тонесенько, ледь-ледь помітно. Ось так. І тоді будемо малювати ялинку. Візьмемо світліший зелений відтінок, яскравіший. І тоненьким пензликом промалюємо нашу ялинку. Ось такі колючки ялинки, десь можна трішки темніше їх дати. Малюємо гілочку новорічної нашої красуні. Можна спочатку намалювати лінію, щоб вам було простіше, щоб ви бачили, так, від якої точки мають йти всі ваші колючки.
Далі будемо робити світлішенькі. Вони будуть йти трішки під іншим кутом. І ось так, наносячи темніший шар, потім світліший, трішечки змінюючи напрямок наших голочок на ялинці, колючок, створюється ефект пишної ялинки. Можемо додати ще десь маленьку гілочку. Це вже як у вас працює фантазія і скільки у вас є бажання погратися з нашими гілочками. Ось така лісова красуня, новорічна ялиночка у нас виходить. Можемо додати ще блік, більш яскравий.
З однієї сторони і паралельно з іншої так само. Ще трішечки нашому сніговичку зробимо щічки, додамо світленьким, покажемо світло з однієї сторони і блакитним, так, темнішим відтіночком вчепимо нашу іграшку на ялиночку. Ось і все. Можна ще трішки додати вогників, світла, яскравості і трішечки білого. Будемо дивитися, що у нас вийшло. Знімаючи малярний скотч, ми отримуємо рівний чіткий край. Охайна, гарна картина. Картина готова. Подивіться, яка чудова іграшка, картина, листівка у нас з вами вийшла. Вітаю вас з Новим роком! Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!